Фактори, що викликають сухість та чутливість шкіри голови. Перше, генетичний фактор, да, тобто генетично всі ми схильні до того чи іншого виду і типу шкіри голови. Старіння шкіри. Це стосується, як я казала, особливо жінок в період менопаузи. Шкіра втрачає вологу, вже гормони не так працюють, вже не так працює сальна залоза, ми втрачаємо ліпіди, відчуваємо дискомфорт, сухість і навіть лущення, дія гормонів, як я сказала, внутрішні хвороби органів і хвороби шкірі, сезонні зміни та природні фактори, батареї, кондиціонери теж впливають і на сухість волосся, і на сухість шкіри. Сувора дієта без жирів. Якщо прибираються жири, волосся починає тьмяніти, шкіра тьмяна, суха і схильна до подразнення. Стрес впливає, неправильні засоби догляду або гігієнічні звички, часті повторні хімічні процедури. Причини, що провокують виникнення проблеми сухості шкіри голови. Що ми робимо? Ми проводимо діагностику обличчя, голови і тіла, які стали сухою чутливою. Ну, що ми можемо відчувати? З'явилося відчуття стягнутості і свербіння, є легке лущення. Звісно, що можна порекомендувати звернутися до лікаря і поставити діагноз, тому що це може бути проявами екземи, тобто різних таких шкірних захворювань. Також може впливати на ось цю сухість, подразнення і дефіцити вітамінів, мінералів в організмі, або це можуть бути вікові зміни. Також може бути причиною сухість, яка проявилася після послуги фарбування. Ну, таке теж інколи буває. Коли pH у нас, да, трішечки впливає на шкіру голови, і тоді на другий-третій день може з'явитися навіть лущення. Ну, початок опалювального сезону. Яка наша задача? Наша задача підібрати засоби на основі керамідів, відновити ліпідний шар. Бажано пройти курс зволоження та відновлення шкіри голови. Чому ми відчуваємо цей дискомфорт, свербіж, лущення, відчуття стягнення? Знижується вироблення шкірного сала і зменшується вироблення ліпідів у шкірі, знижується популяція корисних бактерій на шкірі. Від чого ще наша жирність залежить? Не тільки від того, як працює наша залоза, а й від того, скільки ліпідів знаходиться в нашій шкірі. Їх може бути менше, їх може бути більше, і від того вона буде по типу суха або жирна, або стати сухою, або надмірно жирною. Що ми робимо? Що ми можемо порекомендувати?
Пілінг, ось у нас він 5, шампунь 2, тонізуючий лосьйон 4. Я зараз про пілінг розкажу більш так детально, тому що в схемах вирішення проблем пілінг у нас фігурує в кожній схемі. Чому? Тому що наша задача підготувати шкіру голови для того, щоб ті продукти, ну, якщо ми повернемося на перший слайд, дуже важко продуктам, активам проникнути в глибокі шари шкіри і відновити мікробіом шкіри. І якщо на шкірі в нас ще є невідлущений зовнішній шар епідермісу, якщо в нас є ще дуже там накопичений такий шар шкірного сала, стайлінги, якесь лущення після фарбування, і навіть для того, щоб відновити ось наш натуральний зволожуючий фактор, нам потрібно ось запустити цей процес регенерації клітин, все відлущити, все почистити. Тому, перш за все, ми використовуємо пілінг. В лінійці ID Solution пілінг мультифункціональний, використовуємо для всіх типів шкіри голови, коли в цьому є необхідність, підбираємо по типу шкіри голови, відповідно його кількість, частоту використання. Тобто, якщо ми говоримо про жирну шкіру, то ми його можемо використовувати 1-2 рази на тиждень. Якщо ми говоримо про суху шкіру, то ми його можемо використовувати один раз на 10-14 днів. Пілінг в даному випадку з потужним ефектом для лікування проблем шкіри голови. Процедура очищає шкіру від відмерлих клітин, зволожує шкіру голови і знімає стрес. Тобто це той пілінг, який може підійти для сухої подразненої шкіри голови. В схемі, в формулі є клімбазол, пірактоноламін, і обидва цих компоненти є активами, які запобігають розвитку патогенної мікрофлори, різних грибків, які можуть спричинити ось це відчуття зуду, лущення і викликати лупу. Крім того, він містить в своєму складі розмарин, який стимулює кровообіг шкіри голови. Можна використовувати як крем для сухої або подразненої шкіри, чудово працює навіть після гоління, тобто він максимально зволожує, заспокоює. Тобто в нас пілінг виконує функцію не тільки як просто очисник, а ще і такий протизапальний лікувальний засіб. Як використовувати? Так.
Де? Це ж я гортаю, да? Як використовуєте? Не потрібно мити голову перед використанням пілінга. В домашніх умовах його потрібно нанести на суху шкіру голови перед миттям на 10-20 хвилин. В салоні можна нанести на 5-10 хвилин, зробити масаж, якщо в салоні, це дуже корисно, змити, потім промити шкіру голови шампунем по проблемі. Ну, тут ще у нас є інформація про те, як ми можемо його ще використовувати, тобто не тільки застосовувати як пілінг для шкіри голови, але можна його використовувати, коли є порізи або невеликі ранки, і також для чутливої шкіри після гоління, і так само ми можемо його використовувати після фарбування. Чому я наголосила про ранки? Коли звертається людина з надмірною сухістю, і якщо це зуд, вони можуть так розчесати, що пороздирати шкіру голови аж до ранок. І в таких випадках ми ніякі там активні такі інтенсивні пілінги ми наносити не можемо, а цей ми можемо наносити абсолютно сміло, не боячись, що щось якось ми нашкодимо на нашій шкірі. Тобто абсолютно спокійно ми його використовуємо. Далі ми використовуємо шампунь номер 2, високоефективний шампунь проти сухої лупи, грибка, свербіння, заспокоює подразнену шкіру. Окрім вирішення проблем, він також робить волосся чистим, м'яким, блискучим. В шампуні також у нас компоненти клімбазол і пірактоноламін. Обидва з них є інгредієнтами, які у нас стримують надмірний ріст патогенної мікрофлори. Можна використовувати щодня, якщо це у нас інтенсивне лікування, або ми його використовуємо 3-4 рази на тиждень, в залежності від того, як людина себе почуває і як вона миє голову. Цей шампунь можна використовувати при проблемі ось такої надмірної сухості, лущення і коли така зовсім суха лупа. Також він дуже гарно з нею справляється. І коли ми говоримо про схему лікування, якщо нам потрібно визначити саме протокол, саме схему, то перше, що ми робимо, ми очистили шкіру пілінгом. Друге, ми це все промили спеціальним шампунем і ми повинні обов'язково закрити лосьйоном. Ми не залишаємо шкіру просто, якщо у нас є проблема, просто після шампуню, тому що це буде неефективно.
Цей лосьйон мені дуже подобається, тому що він вирішує одразу декілька проблем. Він використовується і проти лупи, і проти сухості. І його навіть я рекомендувала використовувати при такій проблемі, коли є лущення і випадіння. Два в одному. Коли в нас є лущення, сухість, запалення, шкіра дуже подразнена, давати якийсь лосьйон інтенсивний проти випадіння, укріплюючий, не завжди є правильним, тому що ми можемо, ну, це буде некомфортно для людини. Лосьйон номер 4 в цьому випадку чудово справляється, тому що він має і легкий стимулюючий, укріплюючий ефект, і можна використовувати для шкіри голови ось саме проблемної.